29 серпня, у День пам'яті захисників України, у Славутичі на центральній площі відкрили Алею Героїв, Алею пам'яті, на якій розмістили 48 фото загиблих героїв російсько-української війни, чиє життя було пов'язано із Славутичем.
29 серпня – День пам'яті загиблих захисників України. Боротьба українського народу проти російського гніту триває вже понад 300 років, а сьогодні продовжується, проте в іншій фазі. У 2014 році розпочалася ця клята війна. Чергова окупація наших земель, наш Крим, наш Донецьк, наш Луганськ. І хоча тоді бойові дії прикривалися гібридними заголовками про нібито громадянську війну, свідомим громадянам було зрозуміло: Росія збирається окупувати всю Україну. Було зрозуміло і нашим героям. Так, 24 лютого 2022 року розпочалося вже повномасштабне вторгнення армії. Тут написано з маленької букви, щоб ви зрозуміли, хочу підкреслити, Росії.
Українським воїнам вдалося відбивати навалу загарбників і звільняти Київщину, Чернігівщину, Сумщину. Згодом наші захисники вибили окупантів з частини Харківщини, Херсонщини. Наразі тривають активні бойові дії за південь та схід нашої держави. Та якою ціною даються ці метри, кілометри звільнення наших територій? Найвищою ціною. Ціною життя. Білими лебедями в небеса відлітають найкращі, цвіт української землі, безстрашні, мужні герої. Вони пішли за покликом своєї душі, за покликом серця, щоб захистити не тільки свої родини, а всю нашу країну. Більшість з них сказали: мам, до зустрічі, тато, я скоро буду. Кохана, я так дуже тебе люблю. Синочку, донечки, я повернуся обов'язково. Але не змогли. І така тиша. Цілковита тиша навкруги, навіть повітря застигло, тільки чутно, як б'ється в унісон у такт метроному тисячі сердець, а серед них серця наших героїв, наших славутчан.
Після цього зачитали прізвища всіх загиблих славутичан, героїв російсько-української війни.
Сергій Волнухін, Олександр Уткін, Василь Білий, Іван Лесніков, Денис Гултур, Андрій Кириєнко, Євген Ареф'єв, Володимир Сахно, Кирило Карпенко, Вадим Мещеряков, Олег Завгородній, Сергій Бархатов, Олександр Зацепін, Володимир Макарчук, Сергій Сидоренко, Олександр Нездропа, Дмитро Буряк, Ігор Кірпиченко, Володимир Лєднєв, Володимир Порохня, Олексій Рубанов, Андрій Троценко, Андрій Сєрий, Андрій Красилов, Ігор Довбик, Тарас Пласконь, Владислав Колєснік, Юрій Віхарєв, Андрій Вакулін, Володимир Усик, Євген Носков, Володимир Вялько, Олександр Пархоменко, Олег Карасьов, Степан Вороньков, Віктор Нелепенко, Олександр Жерносек, Олег Міхневич, Костянтин Косарєв, Сергій Шабанов, Олександр Мордовцев, Олександр Михайленко, Андрій Бортков, Андрій Філатов, Олег Буяло, Олександр Мойсієнко, Антон Героєв, Олександр Смінтіна. Вічна пам'ять вам, герої України!
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів.
Молодший лейтенант капеланської служби ВЧ 3082 отець Юрій звернувся до присутніх із добрими словами та молитвою.
Слово «пам'ять», яке сьогоднішній день, у сьогоднішній вечір є ключовим. І за цим, здається, звичайним словом «пам'ять» криється надзвичайно багато. За цим словом криється надзвичайно велика глибина людського життя.
Сьогодні, коли говоримо пам'ять, на наших очах виступають сльози. Бо сьогодні ми прийшли сюди, на центральну площу нашого маленького Славутича, на півночі нашої батьківщини, щоби досвідчити у своєму серці це слово пам'ять.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
А після молитви він окропив святою водою фотографії героїв славутичан. А в небі несподівано з'явився ангел. Він якби схилився над містом і прислухався, про що говорять славутичани.
І сьогодні ми тут, в Славутичі і по всій Україні, вшановуємо пам'ять наших захисників, наших справжніх героїв. Так, кожен з них герой, бо він віддав найцінніше, що в нього. Він віддав оту найдорожчу плату – своє життя. Віддав своє життя, щоб жила його дитина, жила його родина, наш Славутич і вся наша Україна. І то є найвища ціна. Так, пам'ять. Мабуть, це найважливіше сьогодні слово. Пронести цю пам'ять через все своє життя, передати наступним поколінням. Але я б додав до слова пам'ять ще одне слово – гідність. Бо ми маємо бути гідними наших героїв. Ми маємо відбудувати нову Україну, яка буде достойна і гідна всіх і кожного, хто загинув. І сьогодні маємо подякувати кожному, хто на цих портретах сьогодні тут з нами на центральній площі. Бо сьогодні вони все-таки не вмирають, вони з нами. Вони дивляться на нас, так само чекають довгоочікуваної перемоги, щоб ані книга пам'яті, ані наша алея не розростались. І омріяної України.
В такі дні дуже важко знаходити слова. Отець Юрій вже сказав, більшість хлопців ми проводжали тут, в Славутичі, разом з рідними, близькими. І немає тих слів, які можуть заспокоїти горе матері або батька, які хоронять, ховають свого сина. Бо так не має бути, щоб батьки хоронили дітей. Бо донька чи син мають жити в сім'ї з батьком. Бо молода дружина, яка повнена надій, очікувань, любові, не має втрачати свого близького, коханого, рідного. Та й взагалі він в країні, в світі не має бути. Але зухвалий ворог сьогодні хоче нас знищити. І ми маємо бути гідними, маємо бути міцними і стійкими. А сьогодні вклонитись кожному рідному, батьку, матері, дружині, доньки, сину нашого героя низько-низько до самої підлоги подякувати. Подякувати їм за наше життя, за наш Славутич, за нашу Україну.
Наталія Козленко, мама воїна, який зараз захищає Україну, подарувала батькам героїв обереги.
Я гадаю, що ці обереги стануть дійсно оберегами ваших родин від зла і бід.
Високу ціну Україна платить за свою незалежність. 48 героїв славутичан віддали своє життя за наше майбутнє, за незалежну Україну. Пам'ятати про них усе життя – це просто наш обов'язок.
І ми всі повинні об'єднуватися, адже тільки в єднанні, тільки єдиним фронтом, хто де може, як може. І тоді ми обов'язково переможемо. Тому що в об'єднанні сила, в об'єднанні перемога. А рідним наших героїв хочеться побажати тримати за руку один одного, вплітаючи у національний вінок свій дух, свій сум, свою незламність, свою скорботу і віру, віру в своїх героїв, віру в Збройні сили, віру в перемогу, віру в Україну.
Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!